Вмієте готувати суперсмачний обід буквально за двадцять хвилин півгодини? Ні. Побігли, навчу. Неймовірно смачні тюфтелі з курячого фаршу у підливі і гречка запарена. Смачного! Хто мене знає і за мною слідкує, знає, що я обожнюю швидкі і дуже смачні рецепти. Отож, тут сімсот чи вісімсот грам курячого фаршу, одна цибулина, мускатний горіх, сіль, перець і трошки манки. Зараз приготуємо дуже смачну підливу до гречки з фрикаделючками. У кінці приготування страви буде дуже смачний секретний інгредієнт. А зараз ми розігріваємо вершкове масло на сковорідці і туди ще вкинула чесничок. Швиденько підсмажую і вологими руками зараз буду виробляти фрикадельки. Обсмажую швиденько з двох сторін, а далі даю моркву, цибулю, томатний соус і тушу. Ось такі красуні я вже виробила і швидко-швидко обсмажую на великому вогні, щоб довго не смажити. Це буде точно здоровіше і точно буде смачно. Не робила маленькі фрикадельки, бабуся мене завжди вчила. Роби таке, щоб взяв одно чи два вареники чи пирога і наївся. Тому і я так готую. Фрикадельки вже посмажилися, збоку кладу цибульку, припускаю її. Зараз ще про моркву. Цибулька віддала свій аромат, розподілила її фрикаделечки і додаємо одну велику гарну морквину. М-м-м. Соус у нас домашній кетчуп зі сметаною. До речі, кетчуп готувала на кабачках. Буду на наступний рік готувати подвійну порцію. У мене на сторінці він є. Заливаю соусом, зараз все красиво розподілю і покладемо зверху секретний інгредієнт, накриємо і будемо тушкувати під кришкою. Дала воду до соусу ще на рівень половини фрикадельок. Посолила, поперчила, дала приправу до курки і зверху посипаю це все добрячим зубцем чорного ферментованого чеснику. Усе красиво розподіляю і накриваю кришкою. Буде мліти хвилин двадцять-двадцять п'ять мінімум. Далі спробую на смак, доведу до потрібного смаку для мене і буду насолоджуватися з гречкою, з макаронами, з рисом, з картоплею пюре та з чим душа побажає. Подивіться лише, лише подивіться на оцю красу. М-м-м. Тюфтельки на сковорідці з овочами, з додаванням чорного чеснику, що надає їм неймовірного аромату, готові.